Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо визнав, що теорія перемоги та тактика переговорів президента Росії Путіна передбачають, що Росія може пережити Захід та Україну у війні на виснаження. Кремлівські чиновники продовжували відмовлятися публічно обговорювати результати зустрічі Сполучених Штатів Америки та Росії другого грудня, як і прогнозував Інститут вивчення війни раніше. Високопоставлені кремлівські чиновники продовжують висувати умови, щоб виправдати потенційну майбутню російську агресію проти Молдови та країн Балтії. Кремль намагається мобілізувати російське та білоруське громадянське суспільство, включаючи білоруські організації та російську православну церкву, щоб заручитися підтримкою війни в Україні та вплинути на кампанії в усьому світі. Кремль знову розпалює наративи про те, що Одеса є російським містом. Європейські союзники України продовжують надавати військову допомогу та підтримку Україні. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде третього грудня оголосив, що Норвегія, Німеччина, Польща та Нідерланди нададуть Україні два пакети на загальну суму п'ятсот мільйонів доларів США в рамках ініціативи «Список пріоритетних потреб України», яка фінансує закупівлю державами НАТО зброї американського виробництва для України.
Ейде зазначив, що Німеччина та Польща нададуть один пакет, а Німеччина та Нідерланди – другий. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що Німеччина надасть двісті мільйонів доларів США на ці пакети, які забезпечать Україну необхідними товарами, включаючи засоби протиповітряної оборони та боєприпаси. У ніч з другого на третє грудня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто одинадцять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких понад шістдесят були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міста Курськ, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили вісімдесят три безпілотники та що двадцять сім безпілотників вразили тринадцять місць, а уламки безпілотника впали на одне місце. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по житловій та енергетичній інфраструктурі в Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській та Одеській областях. Міністерство енергетики України та Державний енергетичний оператор України «Укренерго» повідомили третього грудня, що українські чиновники вживають заходів для обмеження споживання енергії житловими та промисловими підприємствами з четвертого грудня через триваючі російські ракетні та безпілотні удари по українській енергетичній інфраструктурі. Заступник міністра енергетики України Микола Колісник заявив третього грудня, що російські удари та обстріли обмежили можливості України передавати електроенергію між областями, особливо між центральними областями та Східною Україною.
Інститут вивчення війни спостерігав повідомлення про те, що Росія прагне масштабно порушити роботу української енергосистеми, створюючи дефіцит електроенергії на сході України, де споживання зазвичай вище і де російські війська знищили майже всі місцеві генеруючі потужності, поступово зупиняючи потік електроенергії із заходу на схід. Українські війська продовжували завдавати ударів по російських військових об'єктах у Чорному морі. третього грудня Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по технічному спостережному пункту на морській стаціонарній платформі М С П чотири у Чорному морі. Генеральний штаб України повідомив, що в результаті удару було знищено екіпаж російського безпілотника та наземний радар на плавучій платформі «Сиваш» і зазначив, що оцінка бойових пошкоджень триває. Генеральний штаб України також повідомив, що в результаті удару двадцять сьомого листопада по аеродрому Саки в окупованому Криму було знищено три розвідувально-ударні безпілотники типу «Оріон», кожен з яких, як повідомляється, оцінюється в п'ять мільйонів доларів. Російські війська здійснили тактичний прорив на північний схід та схід від Гуляйполя в середині листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, ймовірно, частково завдяки зосередженню та залученню угрупування сил порівняно за розміром з тим, що діяло на напрямку Покровськ-Добропілля. Український військовий оглядач Костянтин Машовець повідомив, що російське східне угрупування військ, яке зараз діє на напрямку Гуляйполя та Дніпропетровська, за бойовою ефективністю та чисельністю прирівняне з центральними У У В, що діє на ділянках Покровська та Добропілля, і що східне У У В може навіть мати більшу концентрацію живої сили у своїй зоні відповідальності. Українські чиновники повідомили в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, що російське військове командування направило від ста сімдесяти тисяч до двохсот двадцяти тисяч військовослужбовців на Покровський напрямок. Російське східне У У В поблизу Гуляйполя складається з трьох бригад тридцять п'ятої загальновійськової армії, що діють на південь від Гуляйполя. Одна дивізія та дві бригади п'ятої В Д А, що діють безпосередньо на схід та північ від Гуляйполя, дві бригади тридцять шостої В Д А, що діють поблизу Великомихайлівки та на південний захід від Новопавлівки, та одна бригада та один полк двадцять дев'ятої В Д А, що ведуть активну оборону спільно з тридцять шостою В Д А. Російське військове командування значно посилило східну частину О П Ф влітку восени дві тисячі двадцять п'ятого року, передислокувавши низку підрозділів у цей район. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року російське військове командування передислокувало підрозділи сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії на Гуляйпольський напрямок з Сумської області. Підрозділи двісті двадцять восьмого мотострілецького полку із зони відповідальності центральної частини О П Ф у район між Новопавлівкою та Гуляйполем та підрозділи тридцять восьмої мотострілецької бригади та шістдесят дев'ятої окремої бригади прикриття у зону відповідальності п'ятої окремої бригади В Д А на північний схід від Гуляйполя. Машовець оцінив, що передислокація елементів двох бригад до зони відповідальності п'ятої В А О значно покращила її бойові можливості, що дозволило п'ятій В А О розвинути тактичний прорив глибиною сімнадцять кілометрів, здійснити широку форсу через річку Янчур поблизу Успінівки на північний схід від Гуляйполя та вийти на околиці Гуляйполя з півночі та північного сходу. Машовець припустив, що російське військове командування, можливо, направило до цього району деякі елементи сорок дев'ятої ВАО, включаючи підрозділи тридцять четвертої та двісті п'ятої мотострілецьких бригад або, можливо, елементи сьомої військової бази, оскільки російське військове командування часто використовує ці елементи для посилення різних військових формувань, зокрема ВАО «Дніпро», діє у Західній Запорізькій та Херсонській областях, та Західної ВАО діє у Куп'янському та Лиманському напрямках. Машовець заявив, що п'ята Д А А, ймовірно, має дві бригади в резерві і попередив, що російські війська можуть спробувати передислокувати елементи сімдесят шостої дивізії В Д В або дев'яностої танкової дивізії для посилення тактичного прориву п'ятої Д А А. Залучення та передислокація елементів кількох підрозділів з інших секторів фронту додатково свідчить про те, що нещодавній російський тактичний прорив на Гуляйпольському напрямку частково зумовлений значною концентрацією живої сили в цьому районі протягом кількох місяців, а не раптовим проривом чи крахом української оборони, як нещодавно намагалися стверджувати кремлівські чиновники. Ця значна концентрація сил свідчить про те, що Росії, ймовірно, доведеться зосередити ще більше сил і знизити пріоритетність інших секторів фронту, щоб використати тактичні досягнення навколо Гуляйполя та спробувати перетворити їх на оперативні успіхи.
Тактичний прорив п'ятої армійської групи на північ та північний схід від Гуляйполя може дозволити російським військам досягнути оперативних успіхів як на Гуляйпольському, так і на Оріховському напрямках. Однак здатність Росії використати такий прорив значною мірою залежить від опору України та відмови Росії у переправах через річки. Однак здатність Росії використати такий прорив значною мірою залежить від опору України та відмов Росії у переправах через річки. Підрозділи п'ятої армії здійснили тактичний прорив на північ та північний схід від Гуляйполя після захоплення тактичного плацдарму на річці Янчур поблизу Успенівки на західному березі річки Янчур у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Українські військові джерела повідомляли, що російські війська змогли просунутися в цьому районі, використовуючи тактику інфільтрації та використовуючи туманну погоду, що підірвало операції українських безпілотників у цьому районі. Сільська місцевість на захід від Успенівки, ймовірно, сприяла швидкому просуванню росіян до річки Гайчур, яка протікає через Гуляйполе. Українські війська, ймовірно, мали труднощі з обороною позицій на відкритих полях, що охоплюють територію на захід від Успенівки, що дозволило російським військам відносно швидко просунутися на сімнадцять кілометрів углиб. Російські війська тепер стикаються з проблемою форсування річки Гайчур. Здатність Росії форсувати річку Гайчур, ймовірно, буде визначальним фактором у її здатності здійснювати оперативно значущі просування далі на захід. Російські війська можуть прагнути ізолювати Гуляйполе та створити загрозу його оточення з півночі та північного заходу. Машовець попередив, що просування російських військ поблизу Данилівки на північ від Гуляйполя та стику річок Янчур та Гайчур може загрожувати ізоляцією українського угрупування в Гуляйполі від українських військ у районі Покровське-Олександрівка, на північ від Данилівки вздовж автомагістралі Т нуль чотири нуль один Покровське-Гуляйполе. Російські війська можуть прагнути форсувати річку Гайчур в районі Данилівка-Добропілля, щоб створити загрозу оточення Гуляйполя з північного заходу. Російські війська також можуть прагнути просування через річку до автомагістралі О нуль вісім дванадцять тридцять вісім Різдвянка-Залізничне, яка пролягає на захід від Гуляйполя та забезпечує постачання українським військам, що обороняють місто. Російські війська можуть також прагнути просування на захід від річки Гайчур, щоб загрожувати українській обороні в Оріхівському напрямку, просуваючись до автомагістралі Т нуль чотири нуль вісім Оріхів-Новомиколаївка, що є важливим вузьким об'єктом входу в Оріхів. Тому здатність Росії форсувати річку Гайчур має вирішальне значення для її здатності ізолювати українські угрупування як в районі Гуляйполя, так і в Оріхові. Однак українські війська успішно стримують просування тридцять шостої Д А А далі на північний схід поблизу Великомихайлівки. Машовець зазначив, що українські контратаки останніми тижнями відкинули підрозділи тридцять шостої Д А А поблизу Соснівки на південний схід від Великомихайлівки та трохи південніше річки Ворона та дозволили українським військам утримувати плацдарм між Орестополем та Новоселівкою на північний захід та північний схід від Соснівки між річками Ворона та Вовча.
Машовець зазначив, що українські оборонні споруди поблизу Олександрівки, на захід від Великомихайлівки, на південному березі річки Вовча також стримують просування росіян до річки Вовча та дозволяють українським військам завдавати удару по дорозі С нуль чотири чотирнадцять двадцять чотири між Воскресенкою та Новоселівкою, обидві на схід від Великомихайлівки в ближньому тилу росіян, яку російські війська використовують для доставки постачання до річки Вовча. Українські війська досі не допустили просування російських військ та, до зах... та захоплення Олександрівки, ключового населеного пункту поблизу злиття річок Гайчур та Вовча, і подальша успішна оборона України цього району може ускладнити спроби Росії форсувати річку Гайчур. Останнім часом українські війська просунулися на півночі Харківської області, поблизу Вовчанська, Покровська, Новопавлівки та на тактичному напрямі Костянтинівка-Дружківка. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Російські ж війська нещодавно просунулися під Сіверськом і Покровськом. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області поблизу Вовчанська. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в центрі Синельникового, на північний схід від Харкова. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив третього грудня, що українські війська просунулися на захід від Зеленого Гаю, на південний захід від Новопавлівки.
Даруйте, на південний захід від Новопавлівки. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на заході Іванопілля, на південний схід від Костянтинівки. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Уточнення району, на який претендує Росія. Український військовий оглядач Костянтин Машовець заявив третього грудня, що українські війська утримують позиції на південний схід від Великомихайлівки, району, де за твердженням російських джерел раніше були присутні російські війська. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північ від Удачного, на південний захід від Покровська. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього грудня, свідчать про те, що російські війська, ймовірно, захопили Молодецьке на південний захід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять восьмого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно здійснили незначне просування на схід від Сіверська. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого грудня, свідчать про те, що підрозділи вісімдесят восьмої мотострілецької бригади Росії нещодавно просунулися у сході Святопокровська на південний захід від Сіверська.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.